Заважаю трохи.
Розпочинаємо роботу комісії, постійної комісії з питань гуманітарної роботи, законності та антикорупційної політики.
Добрий день.
На сьогоднішнє засідання винесено нам одинадцять питань. Розпочинаємо з першого питання. Отже, про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади. Прошу, пані Христина.
Отже, ми підготували рішення про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади посмертно двом загиблим воїнам, мешканцям Калуської громади, це Бойчук Роман Петрович і Яницький Сергій Богданович. За поданням е- депутата Калуської міської ради Віктора Гільдейчука нами проведено е- засідання експертної ради і підтримано цих двох кандидатів. Прошу.
Чи є в когось запитання? Немає. Отже, переходимо до голосування. Будьте уважні, голосуємо планшетом. Я скажу результат. Зараз вийде. Так, за чотири, проти нуль, утрималось нуль. Дякую вам. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Калуський міський центр П М С Д Калуської міської ради на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Доповідає Михайло Гаврилишин, директор центру. Прошу, Михайло Богданович.
Доброго здоров'я, шановні депутати.
Дякуємо вам, доброго здоров'я.
Завдяки тій ситуації, яка є в Україні, ми зекономили за цей період, вийшла економія більше мільйона по електроенергії. Бо ФАПи не працювали, амбулаторії не працювали, якщо працювали на скороченому режимі, працювали Богдана Хмельницького тридцять два і Будівельників три, бо там стоять генератори. От, відповідно, просимо перекинути двісті п'ятдесят тисяч на забезпечення жителів міста Калуша медикаментами, по ті, що йдуть по пільгових, і сімсот тисяч на придбання медикаментів нам в поліклініку, на центр.
Всього разом сума
Це все? Да. Ну, всього разу виходить дев'ятсот п'ятдесят. Ну, але було передбачено нам на медикаменти от, по програмі п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят одна тисяча. Виділено нуль профінансовано. Ну і тому таке. Там багато все-таки мінусів. Недофінансування.
недофінансування по програмі.
Да.
Якось тут не видно.
Ні, є, ну просто, ну, як казати, у нас є утриманці, яких треба утримувати. Поки не це. Ну, така є політика міської ради, кажуть, що це є політична доцільність. Ну, хай буде.
В такому випадку ви не утримаєтеся.
Ні, та я що там не утримуюсь? Я все з наших цих коштів, навіть з того мізера, що нам це дають, економія. От і все.
Недофінансування. Зрозуміло. У кого є ще які запитання? Немає. Переходимо до голосування.
Дякую вам.
Ми ще не проголосували.
Та все рівно вам дякую.
Якісь
М?
Потім буде.
Дуже там щось біля п'яти мільйонів, я ж не дам, що мало бути.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Дякую, до побачення.
До побачення. Про внесення змін до рішення міської ради від тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року номер двадцять сім нуль чотири про план підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Юрій Соколовський, начальник управління економічного розвитку міста. Прошу, пане Юрію.
Добрий день. До управління економічного розвитку міста листом звернулося управління житлово-комунального господарства про те, щоб доповнити план підготовки проектів регуляторних актів проектом рішення виконавчого комітету міської ради про затвердження норм надання послуги з управління побутовими відходами для Калуської міської територіальної громади Івано-Франківської області.
Доброго дня.
То, щоб можна було розпочинати підготовку даного проекту рішення, необхідно, щоб сесія міської ради своїм рішенням доповнила план підготовки регуляторних актів даним проектом рішення.
Зрозуміло.
Тобто це є процедурне питання.
Є в когось запитання? Немає. Прошу переходити до голосування. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження результатів конкурсу з вибору керуючої компанії індустріального парку «Галіція». Прошу, пане Юрію.
Відповідно до рішення Калуської міської ради у нас відбувався конкурс з вибору керуючої компанії індустріального парку «Галіція». Документи на участь в конкурсі подало одне підприємство, це є товариство з обмеженою відповідальністю City Tech Industry, і конкурсною комісією дане підприємство було визнано переможцем конкурсу. Проектом рішенням передбачається затвердити результати відкритого конкурсу, а також доручити міському голові Андрію Найді укласти з даним підприємством договір про створення та функціонування індустріального парку «Галіція».
Зрозуміло. Один учасник, вибір виборов, один переможець.
Один учасник. Так.
Ну так. Що воно відбулося відповідно до всіх вимог?
Е, Були подані всі необхідні документи, тобто все, що вимагалося в е, рішенні міської ради до учасника конкурсу, вся документація була надана.
Понял.
А також була проведена презентація е, учаснику. От, е, в онлайн режимі, оскільки це київська фірма, е, комісія збиралася і в онлайн режимі була проведена
Угу.
Вони писали з цього скликання.
презентація. Тобто троє представників е, цього підприємства проводили презентацію бізнес-плану функціонування інвестиційного парку Галиця.
Юристи
Як вони це будуть, планують робити?
Так, так.
Зрозуміло. Є в когось запитання? Нема. Переходимо до голосування. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання. Про затвердження нової редакції положення про управління культури, національності та релігії Калуської міської ради. Доповідає Любов Джуга, начальник управління культури, національностей та релігії.
Справа закрита, то просто нічого не робило.
Всім доброго дня. Е, Від початку е, військової агресії е, дуже активно прокуратура цікавиться роботою управління культури, а саме е, охоронними договорами, пам'ятками культури і архітектури.
Думаю, що я йому не писав, то писав Сергій і
Відповідно, е, були пропозиції, я так знаю. І відповідно були пропозиції від е, прокуратури для того, щоб створити окремий відділ при міській раді, який повинен е, займатися якраз е, охоронний відділ е, пам'яток культури.
скажемо, що зараз вже підписують, бо ти потім виправимо. Зараз я
Е, І ми звернулися у Міністерство культури для того, щоб вони погодили нас як управління культури, як е, о- охоронний орган, для того, щоб ми створювати окремий відділ при міській раді.
Донька працює, він там.
Відповідно, отримали листа від Міністерства культури, де вони пропонують внести зміни в положення наше, і тоді вони ще раз розглянуть, і вже буде тоді видно, чи вони нас погодять, чи вони нас, чи ми будемо погоджені, чи не будемо погоджені. І хочу сказати, до прикладу, що в Івано-Франківській е, раді вони не погодили міністерство і був створений окремий відділ. Але ми все ж таки пробуємо і зараз е, вносимо зміни в управління культури, і саме з закону е, про охорону е, культурної спадщини ми внесли основні пункти е, і даємо зараз на затвердження сесії міської ради, і після того ми будемо давати нове положення вже на затвердження е, до міністерства, і будемо вже бачити, чи вони нас погодять, чи вони відповідно дадуть нам відмову.
Тобто ви вносите зміни, які будуть стосуватися, що все ж таки управління культури є уповноваженим органом в організації охорони культурної спадщини.
Там так, так, так. Так, всі зміни у нас вже узгоджені з областю, перевірені юристами, так що там все вичитано. Все.
Там виходить усе, і відповідно до цього не, не входить тільки, що ми заключаємо охоронні договори, оскільки минулого місяця ми мали заключати, потім вже ввійшли зміни до законодавства, і охоронні договори знову область заключає так, як і було попередніх разів.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло. Може, це лишиться на вищому рівні укладання охоронних договорів. Може, область залишить за собою право.
Вони міняють, Леся Омеляна, ви самі знаєте, бо ви працювали в цій сфері, вони одного місяця ми заключаємо, зараз вже перенесли приватні, у кого у приватній власності пам'ятки архітектури, то вони повинні охоронні договори заключати з районною адміністрацією. Тобто, але з управління культури з нас вони цю функцію поки що. Але доки воно буде, воно можна наступний місяць знову.
Зрозуміло. Повернути. Є в когось ще запитання? Нема. Переходимо до голосування. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступне питання порядку денного. Про внесення змін до цільової програми розвитку культури Калуської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки доповідає Любов Жоган. Прошу, пані Любов.
Так, тут знову ми вносимо зміни, а саме із пункту один сім, там де інші колективи, ми забираємо двадцять тисяч і їх е, направляємо на програму «Духовне життя», оскільки минулого року міський голова вручав сертифікати на десять тисяч е, на храмове свято, яке було в церкві у житловому масиві у Хотіні. І е, оцю Крушицю також вручав на храмове свято, а оскільки призначень у нас немає, у нас тільки є сума сорок тисяч, чотириста тисяч на програму, але призначень немає, тому робимо зміни, але в межах фінансових призначень по управлінню культури. Забираємо двадцять тисяч з інших колективів з програми, відповідно спрямовуємо на духовне життя. Е, наступний пункт буде, ми додаємо дев'яносто п'ять тисяч на інші заходи, а саме для придбання квітів та банерів, бо ви бачите, що дуже багато інтерактивних дошок. У нас відкривається по дві, по три дошки, практично зараз уже що через день, і, на жаль, ті кошти, які ми закладали на квіти і на банера, нам їх не вистачає до кінця року. І так само ще дев'яносто сім з половиною тисячі додаємо на придбання вже на п'ятий договір для придбання нових інтерактивних дошок, які ми вже відкриваємо, але ще просто не викидаємо.
Зрозуміло. Отже, йде збільшена програма на дев'яносто п'ять тисяч у першому розділу, п'ятий пункт, і дев'яносто сім тисяч п'ятсот у першому розділу восьмому.
І на дев'яносто сім, так, так. Так. І зменшується пункт, і один пункт зменшується на тридцять тисяч.
І один пункт зменшується на двадцять тисяч. Зрозуміло. Так. Добре. Є в когось якісь запитання? Нема. Переходимо до голосування.
Дякую. Дякую. Так. Рішення прийнято. Слухаємо наступне питання про програму «Разом з молоддю» Калуської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає Руслан Цукар, начальник управління молоді і спорту.
Добрий день всім.
Доброго дня.
Дана програма розроблена з метою створення сприятливих умов для розвитку і самореалізації української молоді, формування її громадянської позиції, активного залучення молодих людей до участі у суспільному житті громади. Щодо
В загальному, з яких розділів складаються, які фінансування передбачено? Так коротко.
ну, тут є у нас програма, паспорт програми, є ще очікувані результати програми. Програма взагалі-то, як я вже сказав, створення для розвитку молоді в громаді, і додатки додаються, там цифри всі є.
Добре. Так, отже, дивимося проект рішення затвердити програму разом з молоддю Калуської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Вважати таким, що втратило чинність рішення Калуської міської ради від двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього за номером двадцять два сорок сім про програму «Молодь Калуської міської територіальної громади» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки з першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто попередня програма, яку ми приймали на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, у випадку прийняття цієї нової програми з першого нуль першого січня двадцять п'ятого року вона припинить, е, свою чинність. Так, визначити головним виконавцем та розпорядником коштів програми управління молоді та спорту міської ради, керівник Руслан Цукар. Ну і далі фінансування, контроль за міською, заступником міського голови пані Надією Гуш. Так, по програмі маємо одну Мета програми, завдання, заходи програми. З таких пунктів складається шляхи і спосіб розв'язання проблем, механізм реалізації та контролю за виконанням програми, фінансове забезпечення, так, як сказав Павло сам. Так, очікувані результати. Чи маєте орієнтовну вартість програми? На яку суму, скажімо?
Ну, на три роки, якщо це на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік, виходить мільйон шістнадцять тисяч.
Так. Мільйон шістнадцять тисяч загальна вартість програми на три роки, так?
Так.
Зрозуміло. Так, більш детально, хто хоче ознайомитися з програмою, я думаю, що у вас вона є на електронній пошті. Програма досить об'ємна. Зараз кожен пункт програми буде досить складно нам подивитися, оскільки у вас нема. Хіба тут? Тут є, так?
Планшет є тут?
На планшеті.
Ні, там не буде.
Так. Є. О, в планшеті є. Все. Кожен може глянути. Прошу подивитися, якраз тут є дві тисячі п'ятий рік, дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять сьомий розбито по роках. І далі є повністю програма роботи з молоддю. Все дуже зручно. Передивіться з планшетами. Ми мусимо звикати до нових умов. Так, так що зараз є дуже зручно, можна переглянути всі додатки, всі розділи програми, очікувані результати, фінансування. Так, так, добре. Є в когось ще якісь запитання? Нема. Переходимо до голосування. За чотири рішення прийнято. Наступне питання ваше восьме. Маєте?
Хвилинку, хвилинку, ще інформацію.
Так.
Ознайомити. Руслан Петрович, а ну, то було протокольне доручення,
Ознайомити інформацію
Угу.
то що сільську молодь залучати.
до складу молодіжної ради.
Восьме питання – інформація про виконання протокольного доручення. Суть, я так розумію, що було на сесії висловлене побажання.
На минулій сесії міський голова дав доручення, то депутат порушував питання наше, про включення до молодіжної ради представників молоді від старостинських округів.
Зрозуміло.
Сільської молоді, фактично, якщо так.
Чи можете щось вже нам проінформувати?
Можу, можу проінформувати.
Чи...
Це протокольне доручення, наскільки я розумію, воно продовжено до кінця року. У зв'язку з тим, що е, в нас зараз склад молодіжної ради налічує двадцять вісім осіб. Повний склад молодіжної ради тридцять чотири чоловіка, на даний момент є двадцять вісім. І оскільки було дане протокольне доручення Щоб залучити з кожного старостинського округу по одній особі, поки що там молодіжна рада повинна змінити положення, щоб була можливість долучити цих людей, тому що старостинських округів є багато, а місць, виходить, що в молодіжній раді на даний момент нема. Ведеться робота в тому напрямку, що ще зараз там неактивних людей молодих буде десь забрано з числа молодіжної ради, ну і тоді ми вже будемо мати змогу поїхати по старостинських округах, щоб не долучати будь-кого. Будемо вести роботу з молоддю і тоді наберемо людей, які будуть виявлять бажання і будуть працювати ефективно в складі тої молодіжної ради.
Зрозуміло. Значить, тобто ви йдете шляхом, не збільшуючи кількість молодіжної ради,
Так, максимальна кількість тридцять чотири особи, там ми більше не можемо їх набрати, ніж тридцять чотири. Ну і потреби такої нема, бо бачимо, що чим більше їх набираємо, тим частіше ми приймаємо рішення на сесії міської ради їх виключення і включення нових, і це відбувається кожної практично сесії.
менше. Про їх виключення. Зрозуміло. Зрозуміло питання, так? Ми що, беремо до уваги?
Так, письмову інформацію підготує управління, дасть нам, я долучу до протоколу.
Тобто ми не голосуємо по цьому питанню?
Ні, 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 то не питання,
Ні, просто до уваги.
То йде просто інформація взяти до відома.
Так, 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 до відома.
Добре, дякую. До побачення. Наступне питання про внесення змін до програми надання підтримки внутрішньо переміщеним особам на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Любов Павлишин, начальник управління соціального захисту населення.
А, ой, перепрошую.
Прошу, пані Любов.
Шановна голово комісії, шановні члени комісії, проектом рішення пропонується збільшити програму підтримки внутрішньо переміщених осіб на тридцять дві тисячі чотириста п'ятдесят сім гривень. Це є кошти відшкодування за комунальні послуги за травень місяць по прихистках. Розпорядження ОДА від одинадцятого вересня двадцять четвертого року номер чотириста вісім.
Ми практично щоразу розглядаємо такі питання, вони щомісячно вам компенсовують.
Так, вони щомісячно відшкодовують, правда, з затримкою, але відшкодування є.
Зрозуміло. Зрозуміло питання? Переходимо до голосування. Затвердження порядку взаємодії виконавчих органів структурних підрозділів апарату Калуської міської ради та її виконавчого комітету, комунальних підприємств,
Крило Михайло.
Так, так, так.
установ та організацій старост Калуської міської ради з визнання спадщини від умерлого.
А рішення в нас голосують. Та буде, так.
Доповідає Олександр Челядин.
Зараз.
Поміняла.
Міняємося далі.
Доповідає у нас Луєвський Богдан Ігорович.
Міського голови.
У нас прийшли листи. Ну, знаєте, у нас постійно була така, ну не постійно, але вже виникали питання, що робити з відумерлою спадщиною. І ну, ми якісь там роботи відповідності до чинного законодавства там щось пробували, робили, е, якісь кроки. Але зараз от від ю ес ей ай ді е, підійшла така пропозиція, тобто розроблений алгоритм дій, такий, як якби вони написали, що це питання в Україні актуальне. Е, ну і в нас воно і актуальне, тому що є такі деякі квартири, за якими ніхто там, ну, не дивиться, вони там е, знищені стоять. Е, ну, у нас, наприклад, є такі в Калуші деякі питання. І, відповідно, ніхто і в спадщину їх не приймає, і взяти їх не маж, не може. Ну, тобто, фактично, фактично не можна. Якась там процедура є, але вона така якби незрозуміла. Відповідно, фахівці від ю ес ей ай ді розробили такий алгоритм дій щодо роботи якраз з визнання спадщини відумерлої. І е, відповідно є рекомендація затвердження відповідних проєктів кожною міською радою, е, де, де це можна зробити. Ну, я так якби спочатку сказав, для чого це потрібно, але все-таки я би пропонував зараз ще це питання, можливо, на сесію не виносити, бо це важливе питання. Там з тими структурами, які вже там є, погодили, там дивилися юристи, але я би все-таки казав, що нехай ще і юристи, і фахівці управління житлово-комунального господарства подивляться, так само юристи земельного управління. Воно так якби не вимагається, але для того, щоб ну, цей порядок вже повністю відповідав ну, саме структурі Калуської міської ради всіх служб, все-таки було би добре, щоб подивилися вони. Тобто тут таке, воно готове, його можна затверджувати, але, можливо, все-таки у них будуть якісь ще зауваження, пропозиції, що, ну, дивіться, ми жили без того вже дуже багато.
Ну, ну порядок був просто.
О, та Роман Володимирович може більше сказати, та.
<laughs> Та там хочу, але не йде. У нас просто ці квартири, які, от, наприклад, беремо квартири, бо наші додали зразу будинки і обійстя додали, там, то і ускладнюється трохи. А квартири просто. Е, був база даних декого е, спеціалістів, які від, від того залежать, силові структури. Вони мали право, згідно законодавства, їм мали надавати квартири на протязі двох років. Ми їм не давали квартири, бо не було вільних квартир. Вони собі їх вишукували. Вишукували, вони знали, де люди є перестарілі, де нема спадкоємців, де немає, і вони за тими квартирами пильнували, і вони вирішувалися.
Вибачаюся.
Вони в судовому порядку забирали собі такі квартири.
Так, Глорія це перезвонить. О, далеко. І, і так воно вирішувалося. Вони лишали, бо вони мають право. У нас черга стоїть поверх дві тисячі чоловік, постійно вона не міняється, майже ми мали що могли давати.
В судах.
А вони згідно законодавства, отак воно вирішувалося у нас. І, напевно, і дотепер, донедавна, по крайній мірі. Ну, так, поки є.
І...
І того зараз...
Ні, ну просто що тут треба якось структуровано е, такий розробити порядок.
Так, так, більш по-людськи, так, так.
Він, в принципі, є, він є в цьому проєкті рішення, але ну, в мене є така все-таки пропозиція відкласти до наступної сесії. Я ще раз кажу, ми жили без цього порядку вже багато років, ще місяць точно можемо прожити, але краще цей документ уже, щоб вже всі глянули.
Відстоявся то.
Я так розумію, що одинадцяте питання пов'язане з десятим.
Та, та, та. Одинадцяте, анал, ну, воно аналогічно, це, але це вже стосується про облік і передачу безхазяйного нерухомого майна. Так само, це в тій самій програмі вони казали, ю ес ей ай ді запропонувало прийняти оці такі два порядки, такі два алгоритми дій.
Тобто це два окремі порядки.
Два окремих, щоб все-таки воно було вже більш досконаліше, я би ще попросив відкласти і попросив інші наші управління так само переглянути, можливо, в них будуть ще якісь пропозиції, зауваження до цих порядків.
Перший – це є від умерлої спадщина.
Ми думали, коли ставили його на сайт, ну, воно, в принципі, готове, його можна приймати.
Так.
Ну, але
Зрозуміло. Є пропозиція.
це серйозний документ, тому краще...
Так.
Є пропозиція.
Пропозиція на доопрацювання.
Так.
Може тягнути потім за собою судові рішення, судові позови, судову тяганину можна навіть, не знаю.
Так, переходимо тоді до голосування. Є пропозиція перенести на наступний, на доопрацювання.
Пропозиція заступника міського голови. Доопрацювання. Там, де вирішили то зачеркнути, що є. Ми тільки що мали
Пропозиція.
Угу.
Питання десять і одинадцять, так?
десять одинадцять, так.
Так. А власності такі квартири знімають, правда?
Відправити на доопрацювання, так.
Угу. Так само ми напишемо, що на вашу адресу зняли.
Отже, голосуємо. Хто за те, щоб відправити на доопрацювання, прошу голосувати. Пропозиція прийнята. Це питання десяте, одинадцяте відправлено на доопрацювання. На цьому у нас порядок денний закінчився. Всім дякую за роботу.